Привіт, мої глядачі, мої кохані, на зустрічі у рубрики з Наталією Шпит, зустрічі любові в христотерапії. Вітаю вас! І хочу сьогодні записати такий ефір для вас, власне, про вдячність. Дуже, власне, про це думала, Бога питала, Богородиці, що би вони хотіли через мене донести до глядача, до вас, мої кохані. І, власне, про думка прийшла про вдячність. Тому я так, згадуючи, виписала собі, де в Біблії є про вдячність. Це Псалом сто чотири. Дякуйте Господові, бо Він добрий, милосердя Його вічне. Псалом сто тридцять шість, перший вірш. Прославляйте Господа, бо Він добрий і милосердя Його вічне. Перша Хронік шістнадцять тридцять чотири. Благодаріть Господа, бо Він добрий, бо милосердя Його вічне. Псалом сто вісімнадцятий, перший вірш. Дякую тобі, Господи, всім серцем моїм, бо чув слова моїх уст. Також з Нового Завіту Солунян, п'ятий, вісімнадцятий розділ. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Колосян три, сімнадцять. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Ефесянам п'ять, двадцятий розділ. Завжди дякуйте за все Господові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Ну, це такі, є набагато більше, але це так коротко, що Господь каже, щоб ми за все, що ми маємо в житті за минуле, теперішнє, тут і тепер, власне, дякували, і також за майбутнє. Тобто жити вдячним, вдячним життям. Хочу сказати, що ми дуже часто застановляємося на своїх минулих болях, гріхах. Десь не можемо бути вдячні ближнім своїм. Ну, але вже не буду йти, якби так далеко, але почну, власне, з себе.
Що таке вдячність є для мене? Ну, відштовхуючись від основної <laughs> такої заповіді, двох заповідей, які залишив нам Ісус, це любити Господа нашого всім своїм серцем, силою, всім своїм розумом і любити ближнього свого як самого себе. Знаєте, оця вдячність для мене іде як, власне, ця любов іде для мене, власне, як вдячність. І тому я, коли зранку просипаюся, я найперше, що дякую Господу за те, що я проснулася, за те, що я є, і що ця ніч е- відходить і наступає день. І вже наперед, наперед цьому дні я дякую за те, що буде в цьому дні, все, що відбудеться, де, наприклад, якусь, ну, от я сьогодні мала таку, ну, поїздку з батьком до лікарні, і я вже прославляла і дякувала Господу в ім'я Ісуса Христа, власне, бо ми є в ньому, так, а Він є в нас, і через нього, з ним, в ньому ми маємо приходити до трону благодаті Отця нашого Господа, Отця, і, власне, дякувати, навіть якщо це ще не настало, а вже в славі прославляти в цій чи іншій ситуації, навіть якщо це неприємні якісь мають бути, вас очікують ситуації, тим більше треба прославляти і дякувати за Господу, за це, що все відбудеться на Його славу, на Його волю, та як Господь захоче. Власне, день в мене починається з вдячності, що я проснулась, що проснулась така квіточка, Божа, така дитина, і все зло від мене втікає, <laughs> втікає реально, тому що я Божа дитина, і, і все в мені радісне, тому що є Дух Святий в мені. А плоди Духа Святого – це є найперша радість, радість. І дякуючи за те, що мене очікує в майбутньому, дякую також тут і тепер, що я є, що я є, що я <laughs> просто, просто є, і дякую за це Господу. І також за своє минуле, власне, що в цьому минулому було дуже багато якогось певного страждання, бо якби не було страждань, я б до Господа не прийшла і зараз перед вами тут би не сиділа і не розказувала про Його любов, про Його милосердя. От, а тільки тому, що були певні страждання від того, і я тепер, тут і тепер можу Господові подякувати. І ми маємо зараз, власне, оцю хвилю, хвилю тут і тепер. І тому я вас заохочую Завжди в усвідомленні того, що ви робите в цій хвилині, в цьому моменті, бути завжди вдячним. Але як це? Бути, це відчувати, розумієте? Тобто прийняти таке рішення, бути вдячною за все, навіть за негаразди. Навіть за негаразди, які приходять, Господи, я дякую Тобі, але чому? Тому що це є досвід. Тому що з минулого свого, які страждань, я зробила висновки, що Господь в тих стражданнях був зі мною і зі мною страждав. І казав: дитино, прийми вибір, вибір вільної твоєї волі бути зі мною. Якщо будеш зі мною, я зможу тобі допомогти. А якщо не будеш, будеш, власне, виходити з тих всіх ситуацій сама своїми силами. Знаєте, як діти маленькі, вони вже в три роки кажуть: я сама, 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 всюди вже дитина хоче сама. Так, то тут я заохочую, що сама я немічна, сама я можу впасти. Та й падаємо, і не один раз ми падаємо, але Господь, коли ми разом з Ним йдемо в цій дорозі, Він піднімає, Він, як люблячий друг, несе, несе нас на руках, де ми не можемо взагалі йти. Він бере нас на руки, Він нас несе. Він нас несе, і тому я дякую завжди за своє минуле, за всі свої гріхи, навіть з яких Господь зробив тепер перли. От також я дуже вдячна є Господу за тут і тепер, за те, що я маю. Не таке воно все яскраве, якщо навіть з моєї розповіді ви би могли подумати. Ну, наприклад, в мене старші батьки, вони дуже часто хворіють. Сьогодні навіть я їздила з батьком на обслідування в лікарню. Богу дякувати, Богу дякувати, оце ми завжди кажемо, Богу дякувати, все є добре. От, все, все, навіть якщо би і не були аналізи якісь і речі хороші, також дякуйте, дякуйте, бо Господь в цьому також є. І Він цілитель, і Він звільняє, Він зцілює. І якщо я буду Господа прославляти і дякувати не за хворобу, не за хворобу, я нас не заохочую дякувати за якісь, не дай Бог, щоб ви зрозуміли, хвороби. Так, я кажу, є така, Господи, хвороба, але прославляю Твою перемогу над цією хворобою і вдячна вже Тобі за це зцілення. Його, можливо, ще зараз немає, але я вже дякую за це зцілення, яке, Господи, Ти приготував для мого батька. Навіть якщо Господь має на кожну людину свій план, І в цьому плані, наприклад, ну, немає, наприклад, ну, в планах немає Господи, Господа оцього зцілення, але Господь знає для чого. Можливо, через це може прославитися багато чого і, і багато хто, і навернутися через це зцілення, через це страждання. Людина на кінець може десь в цьому стражданні прийти до Бога і сказати, і кричати до Господа: Господи, рятуй, рятуй, Господи, але дякую, дякую Тобі, що Ти приходиш до мене і, і десь зціляєш, звільняєш, десь рятуєш мене. Бо немає в Господа часу. Це в нас є час, це в нас є теперішнє, минуле, майбутнє, а в Господа є вічність. В Господа є вічність. І знаєте, дуже мене ще сильно торкнуло, хочу з вами поділитися, в неділю на службі Божій, коли отець проповідував, дуже багато речей говорив, власне, про скорботу, таку, що зібрали людей, власне, матерів, дочок, постраждалих від тягара, власне, такого, ну, горя. І матері, які втратили своїх там синів, чоловіків, тобто зібрали таку групу і везли в Меджугор'я. І коли отець каже, зайшли в автобус, це була одна суцільна смерть, розумієте, стан смерті. Не було там ніякої ні радості, ні вдячності. Ну так, за такі речі, як люди знаходяться в стані горя, і вони мають це відгорювати, відплакати, як мінімум, психологи кажуть, рік часу. Тому, коли їхали туди і вже десь впроваджували людей в це милосердя, занурювали в цей стан любові, милосердя Духа Святого, і казав, що відбулося дуже велике чудо на горі Порбло, де об'явлення є Богородиці, що люди плакали дуже, якби ісціляючись, зціляючись, бо прославляли Господа у вічності, що розуміють, що їхні батьки, діти відійшли до вічності. Мене дуже сильно торкнуло, що, що священник казав, що там у вічності не буде вже ніяких мук. Власне, тут ми плачемо за собою, за, за собою, так? Бо ми залишилися без рідних і близьких, але вони там вже не страждають. У вічності нема страждання, у вічності нема хворіб, там є тільки одна прослава і любов. І тому десь оце милосердя, ця любов, ця благодать зійшла в них в серце, і вони вже верталися додому і з прославою Господа, з вдячністю не за те, що їхні діти десь загинули, а за те, що їхні діти вже у вічності, вже з Ісусом, вже з Господом. І вже не мають тих терпінь. І тому казав священик, якщо ви вірите в Ісуса Христа, і ви є в Ньому, через Нього, в Ньому, з Ним, то не маєте мати страху смерті. Десь, можливо, це такі дуже, ну, важкі слова, я розумію, але мене це дуже торкнуло. І я десь на, в цьому ходжу і, власне, вчуся довіряти, довіряти Господу, довіряти кожну свою секунду, кожну свою хвилину, все своє життя і все моє своє майбутнє. За все вже дякувати Господу наперед і прославляти Його. Хай буде Господь прославлений і Його милосердя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Буду з вами на цьому прощатися. Па-па, люблю вас і обіймаю.